Вітаю, друзі! Ви на каналі KidsIT, і ми продовжуємо з вами навчатися. Це ж так нескладно поставити дзвіночок, закусинець догори і підписатися на канал. Дякую. Ми продовжуємо з вами вивчати Inkscape, безкоштовний редактор векторної графіки. І сьогодні ми опановуємо комбіновані фігури. І приклад цієї роботи ви бачите зараз на екрані, у нас буде старе містечко. Ну що, поїхали! І для цього нам знадобиться новий документ Inkscape. Він запускається автоматично, якщо ні, тоді через файл «Створити» або відповідна іконка на стандартній панелі інструментів. Отже, для зручності я пропоную вам повернути наш аркуш, змінити орієнтацію, зробити його альбомною. Для цього я заходжу в файл, параметри документа. І на першій вкладці «Показ» я міняю орієнтацію з книжкової на альбомну. Є. Далі для зручності я наближу документ, скориставшись або клавішею Ctrl та колищатком, або відповідною групою іконок, які допоможуть мені сьогодні працювати, наближати, максимально віддаляти та інше. Отже, комбіновані фігури. Що це таке? Для зручності і дослідження цих команд я пропоную вам ось такий прийом. Я створю декілька груп простих фігур, трикутник і прямокутник. Для наочності я зафарбую їх різноманітними кольорами і розміщу один біля одного. Ці фігури, я їх зараз зроблю декілька копій, виділила, Ctrl-C, Ctrl-V і розміщу для того, щоб ми з вами, нам зручно було досліджувати всі ці команди. Отже, у нас дві фігури, які поки що знаходяться один над одним. В комбінації створення комбінованих фігур дуже важливо наступне. Як розташована одна фігура відносно іншої, на передньому або на задньому плані. Для того, щоб побачити все це, ми будемо з вами робити наступне: переводити на передній шар або на задній шар фігуру, ну, нехай це буде червоний трикутник. За допомогою відповідної групи іконок, ви бачите, так? Об'єкт на передній план, на один рівень назад, на один рівень вперед, і таким чином можна цим скористатися. Якщо, відповідно, у нас тут більше фігур, то переходом, наприклад, на задній, на один рівень назад, це буде, відповідно, перешагувати, крокувати на фігуру назад, нижче.
Отже, давайте спробуємо об'єднати фігури, які у нас є комбінації. Ну, для початку, якщо ми кажемо про комбінацію фігур, то, відповідно, нам потрібно їх виділити. Обидві фігури або групу фігур. Це може бути від двох і більше. Отже, я виділила дві фігури, і тепер мені потрібно зайти в меню «Контур» і обрати саму першу, ви бачите, ось таку групу відповідних комбінацій, це сума, сумування. Що це означає, коли одна фігура перетікає в іншу фігуру, і ви бачите, що і колір нашої фігури загальної, згрупованої, об'єднаної, вже зафарбовується як трикутничок. Давайте подивимось, що ще можна зробити. Бачите, що це одна фігура стала. Це у нас була об'єднання або сумування. Так, наступна група фігур, і ми спробуємо з вами різниця. Різниця. Ми бачимо, що за допомогою фігури, яка знаходилась попереду, ми вирізали частину, з якої вона перетиналась з прямокутника. Ми таким чином можемо відсікати однією фігурою на передньому плані фігуру, яка знаходиться нижче. Давайте спробуємо, поміняємо місцями прямокутник з трикутником. Я прямокутник перенесу на передній план. І також зроблю процедуру різниці, відіймання. Бачите, так, що прямокутник вирізав вже трикутничку відповідний шматочок. Ось чому дуже важливо, коли ви робите якусь процедуру комбінування, дуже важливо розуміти, яка фігура знаходиться на передньому і на задньому плані. Що у нас ще цікавого є? Давайте виділимо знов контур, і є у нас перетин. Ну, я думаю, це зрозуміло, так? Коли одна фігура пересікається з іншою, і ця різниця, яка між ними, вона залишається. Так? Тобто область перетину. Дуже корисна річ. І наступний у нас це у нас виключення. Тобто оці дві схожі за собою команди перетини виключення. Єдине, що в попередньому у нас відсікається повністю, залишається перетин, а в поточному у нас, в поточній команді виключення у нас відбувається навпаки, фігури залишаються, але перетин знебарвлюється. І є у нас іще один теж у нас ділення, і ми бачимо, що відбувається у нас. У нас відбувається наступне, що фігура, тобто оці Команди, ви бачите, що вони дуже схожі. Так? Тобто в попередньому варіанті трикутник відсік і прибрав цю частину, а в поточному варіанті комбінування трикутник відсік і залишив цю частину. Це нагадує нам, да, як принцип піци. Тобто висікається, вирізається, але залишається. Ось такі <clears throat> цікаві комбінування фігур, такі можливості має Inkscape. Як ми будемо сьогодні їх використовувати, ці знання? Я пропоную вам зробити <clears throat> дуже цікавий проєкт, практичну роботу, яка називається «Старе містечко». Для початку я пропоную прибрати за допомогою клавіш Ctrl-A, виділити все, і клавішею Delete прибрати. І почнемо ми з вами з будівництва нашого містечка. Почнемо з основних фігур. Я пропоную вам варіант, який ви зараз побачите, і, відповідно, ви зможете вже його адаптувати за своїм бажанням. От в мене буде ось такий будинок за допомогою прямокутника. Я його зроблю. Дах я зроблю за допомогою багатокутника, трикутника. Якщо я буду утримувати клавішу Ctrl, то ви пам'ятаєте, що в мене тут буде будуватися симетрична фігура. Ось такий дах. Зараз я його трішки розтягну. І щоб це було не так більш цікаво було у нас з нашим трикутничком, я пропоную його трішки змінити, зробити деякі зміни в даху. Ось таким чином. Є. <clears throat> Далі в мене ще буде ось така вежа з дуже цікавим дахом, який ми також зробимо за допомогою трикутника, але не просто трикутника, а трикутник, в якому прибрана, відсічена верхушка. Це принцип нашого комбінування. Ви бачите дві фігури, прямокутник зверху, для того, щоб відсікти від трикутника його верхній кут. Виділила контур, різниця. Ось така чудова фігура у нас вийшла. І це буде дах для нашої вежі. Далі ми можемо трішки оздобити нашу, щоб воно було більш цікавішим. Наприклад, ось таким віконечком.
Далі можна вже оздоблювати, як ви вважаєте за потрібне. Я ще зроблю ось таку фігуру, яка називається арка. Складається вона з прямокутника і вбудованого в ньому овал. Давайте я його зафарбую в більш яскраві кольори, щоб можна було побачити. Ось так і ось так. Обов'язково в цьому випадку нам потрібно наблизити фігуру і зробити таким чином, щоб у нас контури, наш овал дуже чітко вписався в наш прямокутник. Це дуже важливо для того, щоб наша арка була схожа на арку. Так, за допомогою чотирьох кнопок приближення, наближення, віддалення ви можете наближати максимально і більш детально роздивлятися. Виділяю знов дві фігури, знов контур, і це у нас вже. Далі я його перефарбовую. Ви спитаєте, чому я роблю все в сірих кольорах? Ну, для того, щоб зробити це містечко вночі. Але ви можете зробити будь-яке взагалі в дуже різних кольорах і оздоблювати або робити будинки такі, як вам до вподоби. Намагайтеся, щоб у нас не було ніяких прогалин між фігурами. Трішки віконечка додам. Все ж таки це містечко. Ctrl-C, Ctrl-V. І зараз ми їх вирівняємо за нижньою границею. Пам'ятаєте, клавіша Ctrl-Z відміняє дію на випадок, якщо у вас не виходить і вам потрібно повторити. Ще додам трішки оздоблення, роблю маленький флагшток, переміщую на задній план і трикутничок. Є. Додам ще Ось такі цікаві фігури. Подивитись, що я зараз буду робити. Якщо ви задоволені якоюсь складною фігурою, ви вирішили, що ви її змінювати не будете, тоді її можна згрупувати. До речі, бажано відразу групувати багатошарові об'єкти, як, наприклад, ось цей світильник. Я виділяю його, і у нас є тут група інструментів, яка називається групування-розгрупування. Тобто об'єкти просто закріплюються одна до одного, але при бажанні вони можуть бути розкріплені, оброблені, якщо в цьому є потреба. Ну і трішки оздоблення таким, як, наприклад, дерево.
Створимо атмосферу. Ось таке у нас старе містечко, і на завершення можна додати зірочки на небі. Ось таке чудове старе містечко у нас з вами вийшло. За бажанням ви можете змінити будь-яку фігуру, будь-яку споруду, можете дерева або щось інше своє додати. Пробуйте, експериментуйте. Ми продовжуємо з вами наступного разу. Ставимо вподобайки, підписуємося. Па-па!